Два автобуси «Соларіс» у Вінниці. Про це розповів міський голова Сергій Моргунов та подякував за допомогу, надану Вінницькій громаді, меру Кельце Богдану Венті та польським партнерам. Це два великі дванадцятиметрові автобуси у дуже гарному стані. Їхні технічні переваги оцінили і водії транспортної компанії на шляху від кордону до Вінниці. Кажуть, надійні та якісні. Добре ідуть на підйомі, досить тихі. Двигуни і ходова частина після капітального ремонту. Салон комфортний та адаптований для маломобільних пасажирів. Фахівці кажуть, що мінімум три роки машини не потребуватимуть жодного ремонту. Наразі у транспортній компанії завдання привести автобуси до українських стандартів. Далі будуть вирішувати, як використовувати транспорт для потреб громади.
З Келецькою транспортною компанією, якій в цьому році виповнилося п'ятнадцять років, була така проявлена ініціатива щодо подарунку нам двох автобусів «Соляріс». Достатньо <clears throat> для нас це, будемо так казати, своєчасна допомога, тому що ми якісь транспорт віддавали, муніципальна компанія віддавала на, по мобілізації на фронт, і тому у нас його трошки стало менше, але разом із тим вінничан і внутрішньо переміщених осіб в Вінниці стає більше, тобто необхідно забезпечувати перевезення, і ці автобуси будуть, звичайно, в нагоді сьогодні на маршрутах міста Вінниці.
Це автобуси дві тисячі восьмого року випуску. Вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані, проведений капітальний ремонт, і хлопці кажуть, що як мінімум три роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Повністю адаптований і для людей з інвалідністю, і є внутрішнє відеоспостереження, і табло електронне. Стосовно маршрутів, куди вони, де вони будуть здійснювати перевезення, транспортна компанія якраз зараз займається і вивчає це питання. Ну, міський голова казав, що один з напрямків обов'язково мають бути прилеглі території.